Truth hurts when you ain't ready. Growth leads you somewhere better. So take your time, relax your mind. It's alright, it's alright, yeah. It's alright, it's alright.
Всім привіт! А ось вже і настав час до третьої частини ґанок з підсвіткою. Третя частина буде про вкладання плитки на цьому ганку і вже фінальний вигляд цього порогу. Так як ми вже закінчили цей об'єкт, а я ще досі монтую це відео. Ну, в даний момент, якщо ви дивитесь це відео, то я вже його змонтував, звичайно. А ми вже на новому об'єкті. Ось цю плитку вкладали місяць назад, а тепер ось цей пінопласт будемо на ось цю стіну кріпити. А вам приємного перегляду про ґанок з підсвіткою вкладання плитки. Отже, починаємо. Ще зранку, як прийшов на роботу, прогрунтував верхню сходинку, тепер прибираємо коврики, втираю клей в основу бетона, також втираю клей в плитку. Тут у мене висока висота і на гребінчатий шпатель я не можу тут вкладати, тому вкладаю так на око, як я це бачу, скільки потрібно клею. Заповнюється доволі непогано. Далі поки коментарі зайві, тож приємного перегляду. Зараз ви бачите, я перевіряю, наскільки мені треба видвинути плитку, щоб потім сюди помістилась плитка на, на бокову сторону. Прибираю весь зайвий клей з-під плитки, щоб завтра вона мені не заважала вкладати плитку на торцову сторону. Також не забуваємо вкладати плитку на частині під сходами, тому що якщо це у вас ганок на дворі, це буде дуже гарно видно здалеку, що там немає плитки. В даний момент це ганок всередині будинку, але все одно десь на відстані трьох метрів видно, що там немає плитки.
Так, це вже наступний день. Також прогрунтував сходинку. І тут вже можу вкладати на гребінчатий шпатель, тут мені нічого не заважає. На верхній сходинці я прив'язувався до дверей, а тут все вже просто. Наніс клей гребінчатим шпателем і вкладаю плитку. Також важливий момент, на кожній плитці є стрілочка, в яку сторону її вкладати. Ось як бачите, стрілочка, яка показує напрямок. Тож треба вкладати саме за цією стрілочкою. Так буде саме правильно. Ну, тобто стрілочку вести завжди в одну сторону. І це буде який не який, а малюнок на плитці.
В даний момент я буду прорізати під плиткою клеєву суміш, щоб ми могли встановити туди уголочок такий, який закриє торець плитки. Зараз більш детально покажу, який це уголочок. Ось така штучка алюмінієва. Отак навіть якщо різаний край плитки, він дуже гарно його перекриває. І виходить ось такий гарний край плитки. Без ніяких там заворотів, ніяких уголочків не треба. Сходинки під сорок п'ять не заріжеш, бо будуть збиватися. А ось ця штучка дуже гарна. На цей уголочок наноситься силіконовий герметик, або просто силікон прозорий. І цей уголочок накривається плитка. Далі в відео буде більш детально показаний цей момент, як саме це я роблю. Так, минув ще один день. На ранок збиваємо все лишнє і будемо продовжувати нашу роботу. А ось саме момент про те, як я зарізаю уголочок. Вимірюю, скільки від краю до повороту розмір, і випилюю ось такий уголочок, який потім буде, не буде заважати мені завернути цей алюмінієвий куток під дев'яносто градусів. Бо якщо просто звести два відрізка, вони не будуть естетично виглядати і все одно гарно не вийде.
Ось так підрізаємо і ще оцю полочку теж трошечки так зрізаємо. І ось так все це згинається і буде гарно виглядати. Також на іншому боці робимо так само. Розмір вирізаємо, загинаємо. І зараз покажу, як ми будемо її встановлювати та нанос... спочатку наносити герметик, просто прозорий водостійкий силікон, і потім будемо її встановлювати на плитку. Наношу силікон невеличким шаром внутрішній край уголочку, щоб потім, якщо він придавиться до плитки, щоб силікон не виліз на ліцеву сторону.
І останній етап. Фугуємо шви, вимиваємо, і ґанок з підсвіткою готовий. Якщо що, на каналі є ще дві версії про те, як я заливав ці сходи, про те, як підключав LED стрічку і так далі. Може, я зроблю повністю одне відео, загалом буде все в ньому. Але поки три частини. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся на канал.